Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. Поліцейські викрили незаконний родинний бізнес із реалізації кратому. Журналіст врятував 4-річну дитину після російської атаки. Водій, який збив на смерть 17-річного хлопця, перебуватиме під вартою без права внесення застави. Хмельничан та гостей міста запрошують до виготовлення окопних свічок. До подробиць. Сімейна злочинна організація налагодила міжнародний канал постачання та збуту кратому. У поліції повідомили, бізнес організував 45-річний мешканець Запоріжжя, який залучив до нього 4 близьких родичів. Вони забезпечували міжнародне постачання психотропної речовини, її зберігання та фасування, також логістику, адміністрування інтернет-ресурсів та фінансові операції. Поліцейські встановили, що психотропну речовину постачали з території однієї з країн Європейського Союзу, маскуючи її під чай та харчові добавки. Окрім кратому, зловмисники продавали жувальні цукерки, у складі яких експертизами виявлено психотропні та наркотичні речовини канабіноїдної групи. Затриманим загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Журналіст Радіо Свобода воєнкор Мар'ян Кушнір врятував 4-річну дитину із охопленої полум'ям багатоповерхівки внаслідок атаки Росії на Київщину сьогодні, 28 січня. Через удар дрону у будівлю на найвищому поверсі почалася пожежа. Мама дівчинки та відчим загинули. Дитина наразі перебуває у безпеці, її забрав батько та старший брат. Скорботна звістка сколихнула Дунаєвецьку громаду. 24 січня 2026 року внаслідок дорожньо-транспортної пригоди трагічно загинув захисник України, капітан юстиції, старший офіцер юридичного підрозділу військової частини Володимир Миколайович Тимчишин, житель міста Дунаївці. З перших днів повномасштабного вторгнення Володимир добровільно став до лав оборонців України, був у найгарячіших напрямках фронту, мужньо виконував військовий обов'язок, зазнав поранень, був відзначений державними та відомчими нагородами. Вічна пам'ять і шана захиснику, щирі співчуття рідним та близьким. Водій, який збив на смерть 17-річного хлопця, перебуватиме під вартою без права внесення застави. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. ДТП сталося пізно ввечері 18 січня 2026 року. Мешканець міста Полонне за кермом BMW X5, не обравши безпечної швидкості, збив велосипедиста, і той загинув на місці події.
За даними слідства, водій був нетверезим. Ухвалою слідчого судді до 30-річного чоловіка застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Наразі йому загрожує до 10 років за ґратами із позбавленням права керувати транспортними засобами на аналогічний термін. Цієї п'ятниці, 30 січня о 14 годині в офісі «Розумне довкілля Хмельницький», а саме у ТРЦ «Монблан», він знаходиться на третьому поверсі, офіс 323, відбудеться волонтерська зустріч із виготовлення окопних свічок для потреб Сил оборони. В офісі запрошують долучитися, а також принести з собою парафін, віск, готові свічки можна, чисті консервні банки з-під кукурудзи та горошку та гофрокартон. Із собою також на зустрічі бажано мати ножиці. Матеріали для виготовлення свічок потрібні завжди, і їх ви можете приносити як до офісу «Розумне довкілля», так і у центри управління відходами. За адресою вулиця Проспект Миру, 7, або ж у мікрорайоні Ракове, це перетин вулиці Чорновола та Пілотської, або ж до екобуса, відповідно до графіку його роботи. Один із мікрорайонів Хмельницького залишився без води. У Хмельницькводоканалі повідомили, що у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами сьогодні змушені призупинити водопостачання мікрорайону Озерна. Орієнтовний термін завершення робіт – 17 година. Більше анонсів про планові чи то ремонтні роботи на водо, електро, газомережах своєчасно публікується у телеграм-каналі Першого Подільського, тож скануйте QR-код, який бачите на екрані, та переходьте за посиланням. Вже готуємо для вас оновлений інформаційний випуск, тож незабаром повернусь в етер.